Шановні журналісти, я б дуже хотіла, щоб ви все ж таки відзняли нашу пропозицію. Справа в тому, що на цій галявині ми плануємо, і у нас в проєкті будувати майданчик виступів аматорських колективів творчості киян. Вони йдуть всупереч нашим пропозиціям. Ви один одного знімаєте чи яким чином?
Ми вас зараз запишемо, добре. Давайте.
Будь ласка, і ми хочемо, щоб ця точка зору була відображена.
Давайте трошки далі.
Що ви робите?
Давайте. Юра! Давай інтерв'ю.
Знімайте нас, ми дерево садимо. Гляньте, зараз хто підійде. Проєкт абсолютно не той, що ми пропонуємо. І нема
Ну, а колишок немає.
колишок для того, щоб деревця підтримували.
Да.
Треба викопати
Щоб викопати.
і закопати.
Давайте, давайте, вы, девушка, вы собираетесь говорить или нет?
А що це потрібно?
Сказали, що ти потрібно.
Будь ласка, підійдіть сюди.
Немного дырки в кадре.
Дайте.
Да.
А тут була конфліктна забудова, взагалі така ділянка дуже, скажімо так, горезвісна вже. Ви зараз раді, що взагалі-то не буде забудови, по-перше, тут посаджують дерева.
Обов'язково раді. Ми ради цього ми і стояли тут 7 місяців. Для початку я хотіла сказати, що я маю честь представляти громаду мікрорайону Комсомольський, які тут знаходились 7 місяців і захищали цю ділянку від забудови.
Ребята, где можно лопаты взять?
Ми більше за всіх зацікавлені в тому, щоб тут були дерева, щоб тут була, але поруч з тим, що тут мають бути дерева, це має відбутися відновлення ділянки відповідності до нових технологій, до європейських стандартів, на які претендує Україна. І ми запропонували отакий проєкт, який на честь та років з дня народження Андрія Малишка. Всім відомі пісні, які ми хотілося, щоб цей проєкт був музичний, під супровід пісень, які вже відомі стали на зразок народних. Зараз відбувається наступним чином, що наш проєкт до уваги не береться. Ми записали, вірніше, подали заяву на Київраду, на комісію Київради по питанням культури. Комісія підтримала нас, вже управління культури, управління екології надіслало нам листи погодження і підтримки. Але дивіться, що відбувається. Невідомо, який статус цієї ділянки, кому вона належить територіальної громади.
Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
І ми б хотіли, щоб на цьому місці, де зараз відбувається висадка дерев,
Вы на месте стойте, пожалуйста, на месте.
значить, різних організацій, які запрошені, вона не відповідає нашим пропозиціям. Ми хочемо тут все ж таки майданчик, теж фонтан, будь ласка.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Плотнікова Інна, голова ініціативної групи мешканців мікрорайону і голова громадської організації. До речі, громадська організація виникла на щебні цієї ділянки.
Дякую, дякую.
Дякую.